Можна ми зайдемо до вас? Зараз швидка їде до вас. Давайте, може, ми вам бінта хоч якось накладемо, ви що? Це об що ви так зацепились?
Телевизор.
Присядьте на стуло, давайте ми вам хоч перемотаємо. Ви що? Візьміть акуратно якось шапку. А ви чули, як я вам телефонував тільки що в двері? Ні, не чули. Чоловік ваш вже виїхав, їде сюди. Обережно, отак чуть-чуть притримайте. Чуть-чуть, легесенько. А ну, опускайте руку, беріть. Давайте. Так. Ножниці є. Так, зараз швидка приїде. Давно розбили голову?
Ну, час назад.
Тихо, тихо, рукою не трогайте, будь ласка. Там у вас дуже глибока рана. Не трогайте, просто одягніть шапочку, зараз їдемо в лікарню. Ховайтеся, закривайте квартиру та будемо спускатись донизу. Якщо швидкої ще не буде, ми поїдемо самостійно. Доброї ночі.